Алла Бійчук. Казка про чарівницю Осінь. Одягнулась чарівниця Осінь у обнову. З вітром буйним повела таку розмову. Ти, вітрище сильний, скрізь літаєш, чи вродливішу за мене осінь знаєш? Роздивився ти земні простори, пролітав долини, ріки, гори, бачив гарних весну, зиму, літо й осінь різнобарвну соковиту. То скажи, в якій порі найбільше кольорів яскраво золотистих? Хто із нас, скажи, найкрасивіший, і від кого б ти затих навмисне? Вітер призадумався, неквапно свого вуса довгого скрутив, подихом легеньким, делікатно своє слово осені пустив. Гостював у всіх вас довгокосих, і з весною грався у траві, влітку я збирав з колосся роси, заметілю вчив пісні нові, і з тобою я кружляв у вальсі з листям пурпурово-золотим. І сказати хочу я на часі, що радів миттєвостям отим. Я радів духмяності зеленій, і хлібам достиглим запашним, й хуртовинам з білої купелі, і твоїм новим вбранням рясним. Кожна з вас чарівна й неповторна, і однаково важлива для людей. Неабияк кожна з вас проворна, та не варт нікого привілей. Закінчив свою промову вітер, знову вуса свого розпустив, підхопив осінні ніжні квіти й вальсувати з листям полетів.